Добрий ранок, шановні друзі! Адвокатське об'єднання «ВСуді» на зв'язку. Чергове відео стосовно помилок під час укладання договору. Вчора звернувся клієнт з проблемою щодо стягнення з нього штрафних санкцій за непостачання товару. Чому таке непостачання відбулося? Через те, що клієнт не побачив, постачальник мій клієнт не побачив, що в договорі присутній е, пункт стосовно мовчазної згоди на погодження замовлення. Це означає, що мій постачальник протягом доби не відповів ані згодою, ані відмовою, ані коригуванням на надіслане йому замовлення. Відповідно, воно вважалося згідно з умовами договору погодженим. Клієнт його не поставив, точніше поставив в неналежній кількості. Відповідно, клієнт зазнав відповідних штрафних санкцій. Будь ласка, уважно читайте договір, а якнайкраще звертайтеся до спеціалістів для його коригування. Всім дякую, гарного дня.